Аня, я... Я дуже хочу тобі допомогти. Але, ну, ну ти ставиш мене в зручне становище. Ну, як я маю пояснити це Насті?
Скажи, що другу допомагаєш.
Грошима на відпустку. Скасувати бронювання і сказати їй розпаковувати валізи? У мене немає стільки грошей просто отак в тумбочці.
Ти зараз ставиш поїздку в Таїланд на одну вагу з життям моєї дитини.
Ні.
Угу.
Це родина. І ти знаєш, що ти примушуєш мене перетнути лінію, яку ми з тобою домовилися не перетинати. Як цікаво, я маю пояснювати їй.
Але ситуація критична. То що, хай вмирає?
Ну, ну нащо ти драматизуєш, скажи?
Чого одразу драматизує? Значить, у нас з тобою, я бачу, тепер такі відносини, так? М?
На, це ще є. Завтра кину ще на карту. Але я не можу забрати гроші в своїх дітей заради... Аня. Аня.